В цьому блоці живлення PS72 12S LED Max 12 вольт 6 ампер 72 Вт. Стояв ось такий от ШИМ-контролер. Не придивляйтесь, друзі, тут назви немає, вона стерта. Ми підібрали аналог і відремонтували цей блок живлення. Тож не викидайте такі блоки живлення. Вони ремонтопригодні. Всім привіт! Давненько, друзі, у нас не було імпульсних блоків живлення на ремонті. Можемо бачити якийсь LED Max, це для LED, я так розумію, на 6 ампер, 12 вольт, вихідна. Пропоную, друзі, пошагово відремонтувати цей блок живлення для ледів. Я покажу, як саме я це буду робити. Пошагова інструкція буде, як відремонтувати блок живлення. Значить, зараз давайте попробуємо його ввімкнути і подивитися, що з ним не так, яка вихідна напруга. Буду сподіватися, що це відео стане комусь в нагоді, воно буде корисним. І я зараз вам продемонструю, як я буду крок за кроком шукати несправність. Обов'язково, друзі, в таких от ремонтах потрібно застосовувати оцю от лампочку, яка прийме на себе чуть що всю нагрузку. Тож давайте будемо вмикати через лампочку наш блок живлення. Так, ненадовго, на декілька секунд. Так, бачите, моргнула лампочка і потухла. Значить, це нам говорить про те, що конденсатор зарядився. Це вже хороший знак. Так, друзі, йдемо далі. Завжди перед тим, як розпочинати ремонт, ну ми ще блок не розібрали, він у нас зібраний. Давайте поміряємо вихідну напругу. Хочу вам показати. Можемо бачити. Так, V-, V+. Давайте поміряємо, що ми маємо на виході. А ми маємо, друзі, 0. Приступаємо до розборочки, друзі.
Єсть. Так, зразу візуально, що я хочу вам сказати, друзі. Можемо побачити ось такі от конденсатори. І дивимося, що вони повністю болтаються. Вони вздуті, можете бачити. Ось якраз про те, що я і говорив, що просто візуально можна побачити несправні деталі. Оці от всі конденсатори, які от так от ці от шапочки алюмінієві болтаються, вони всі несправні, всі попересихали і всі потрібно поміняти. Тож, пропоную зараз поміняти ці всі конденсатори і далі вже дивитись, чи запрацює наш імпульсний блок живлення. Отримав нові конденсатори, 5 штук. Так, 1000 мікрофарад, 16 вольт. Ну, нам потрібно їх там 4. Тому давайте їх спочатку перевіримо, чи дійсно вони відповідають своїм характеристикам. Обов'язково розряджаємо і підключаємо. Так, вмикаємо. 923 і 4. Пропоную запаювати їх на плату і міряти вихідну напругу, чи щось помінялось, чи ні. Перед тим, як це зробити, я пропоную підготувати місця для пайки. Так, один встановив і паяємо.
Обов'язково це потрібно робити через лампочку, щоб, кажуть, лампочка взяла на себе нагрузку, в случае що. Так, що шукаємо розеточку і вмикаємо. Так, світодіод наш не загорівся, тому я так думаю, що ще щось у нас не працює. Так, дивимось. Да, напруги ніякої немає, друзі. Шукаємо далі причину. Так, друзі, продовжуємо шукати несправність. Так як у нас ШИМ-контролер якийсь no name, назви немає, хочу вам показати. Можемо бачити, що назву підтерли. Або зовсім не наносили, не знаю. Але я, ну, знайшов подібний Подібний ШИМ-контролер, у якого на першому виводі земля, на восьмому гейт, на сьомому VDD, тобто плюс. І це ШИМ-контролер L2269. Я думаю, що це він. І хотів би його перевірити. Чомусь він, мені здається, не генерує ніяких імпульсів. Тому я підпаявся, значить, плюсик на сьомий вивід, мінус на перший і гейт. І пропоную разом зі мною перевірити меандр, чи він генерує і взагалі чи щось відбувається, коли на нього подавати напругу. Тож, друзі, давайте будемо підключатися. Давайте зразу з 10 вольт, 10,67 і подаю. Так, нічого не відбувається. Так, вимикаю. Дивлюся, чи гріється наш шим. Можемо бачити 16 вольт, ніяких генерацій немає. Можемо зробити висновок, що наш шим-контролер не працює. Так, ну що ж, друзі, гріється вона, цей шим-контролер, ця мікросхема гріється. Я вирішив її випаяти з плати. Звісно, що ви вже знаєте, я говорив, що вона без назви, я не знаю, можливо, я помиляюсь, можливо, це не L2269, можливо, це якась інша мікросхема, але живлення до неї по-любому на першу ножку приходить і приходить на сьому плюс. Перша ножка мінус, сьома плюс. І коли подати 10 вольт, вона гріється.
Значить, ці контакти, якщо взяти на прозвонку, вони не дзвоняться, але вона чомусь гріється. І тому я вирішив її випаяти. Так, знайшов, друзі, в себе от таку площадочку під мікросхему, під цей ШИМ-контролер. І тому я хочу її впаяти сюди, так як я точно не знаю, який тут ШИМ-контролер встановлений. І щоб по 100 раз не випаювати, запаювати, я просто замовлю ШИМ-контролер і буду вставляти його без пайки. Наш кінцевий результат, що у нас вийшло, можемо бачити, що доволі таки все красиво і акуратно у нас вийшло. Так, тож продовжуємо ремонт цього блока живлення на 6 ампер. Я замовив такий ШИМ-контролер, ось він мені прийшов. Зараз я пропоную, розпакую цей от новий ШИМ-контролер, який я замовив. Да, L2269. Так, ну що ж, буду підключати. Ну, все вроді би. Шимка стоїть на місці.
Так, друзі, все перевірив. Мікросхему вже нову поставив, оцей от ШИМ-контролер в нашу площадку. Давайте будемо робити перше включення на свій страх і риск. Я думаю, що в нас все вийде, тому що помилки бути не може. Ніжки співпадають. Перший це мінус, восьмий це іде гейт на затвор нашого польового транзистора і сьомий VDD. Я нагадую, що мікросхема без назви, я просто підібрав цей ШИМ-контролер по даташиту, щоб співпадали ніжки, саме основні. Не знаю, що в нас з цього вийде, давайте будемо запускати. Через лампочку, звісно що. І можемо бачити, друзі, що світодіод загорівся. Тож, давайте зараз заміряємо вихідну напругу. І будемо все знати, чи працює в нас, чи не працює наш блок живлення. Так, мінус. У нас тут два мінуса, два плюса. Перевіряємо. Можемо бачити
12,5.
Також. Тож, друзі, що я хотів би сказати. Якщо у вас отакий випадок, як у мене, мікросхема без назви, тобто ШИМ-контролер, не спішіть викидати цю плату. Можливо, ви, так як я, зможете її відремонтувати, підібравши по даташиту ШИМ-контролер. Я своїм наглядним прикладом хотів вам показати, що це можливо зробити. Хочу, щоб це відео було вам як інструкцією пошаговою. Ви могли також ремонтувати отакі от імпульсні блоки живлення. Тож, всім дякую за перегляд. Ремонт, я рахую, що в нас вдалий. Я хотів вам показати, що в мене все вийшло. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше цікавих відео по ремонту електроніки. Тож, друзі, всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей!